Це, звісно, дуже гарний. Погано на фоні, о, видно. Тоже красна пластмаска, щоб типу от дятла. Поганенько видно на фоні неба. Ця ловушка чи що воно таке, воно упало. Отак воно було. Тут даже довж прорізане, поняв? Ось так було довж. Хопана. Це інтересно, то вітром скинуло, чи воно, чи чого воно впало. Ось було, бачиш, яка це зверху довж. Ось ця привертка. Чи снедь. Ну, мале геть. А це Бог його знає, я тільки перший раз таке бачу. Що воно таке? І для чого воно треба? Ось о хрести. Ось один хрест, он другий хрест, ось це якась херня. Це таке ощущення, як щось пороблено, блін, поняв?
Що не сідали пчоли?
Може бути, щоб не сідали, може бути, може наоборот, щоб сідали. Може це хрест був, да палку хтось витягнув, поняв, отак був. А є вони там чи немає?
Якесь де там лазило було.
А, літають вони через верх, я теж бачу.
А, є.
Не, гарно летять. Це якийсь забобон скину його в баню.
Все, Паха, поїхали сюди.
Я ще такого не бачив. Хрести, якась фігня зв'язана.